Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку людям бажаю, бабусям і дідусям, мамі, татові та всім нам. Доброго ранку, малята! Хто ж вони, найрідніші люди, які поруч з нами? Так, звичайно, це мама, тато, бабуся, дідусі. Вони опікуються один одним, бо це дружна родина. Найстарші в родині – це дідусь та бабуся. Дідусь завжди щось майструє, а бабуся пече смачні пиріжки. Але кожного вечора вони сідають зі своїми онуками, розказують казки та цікаві історії. А сьогодні я хочу вам розповісти про одну бабусю, яка відпочивала вдень. Як ви гадаєте, а чому? Про це ви дізнаєтесь, коли прослухаєте оповідання Василя Сухомлинського «Тихо, бабуся відпочиває». Прийшла зі школи маленька Галинка, відчинила двері, щось хотіла весело сказати мамі, а мама насварилася на неї пальцем. І Галинка тихенько підійшла до столу і поклала книжки. Тихо, Галинко, бабуся відпочиває, цілу ніч вона не спала, боліло серце. Пообідала Галинка і сіла за уроки. Читає книжку тихо-тихо, щоб не розбудити бабусю. Відчиняються двері і заходить Оля, Галинчина подруга. Голосно вона й каже: «Галинко, послухай!» Галинка насварилась на Олю пальцем, як мати на неї, і пошепки мовить: «Тихіше, бабуся відпочиває, цілу ніч вона не спала, боліло серце». Сіли дівчатка до столу і розглядають малюнки, а з бабусиних очей впали дві сльозинки. Коли бабуся прокинулася, Галинка і питає: «Бабусю, а чого це ви плакали у вісні?» Бабуся усміхнулася, приголубила Галинку, і в її очах світилася радість. Діти, ви прослухали оповідання. Я думаю, ви дуже уважно слухали і зможете відповісти на запитання. Як називається оповідання? Чому мама насварилася на донечку пальчиком? Чи запам'ятала ви, чому бабуся відпочивала вдень?
Як ви гадаєте, чому бабуся плакала у вісні? А чому потім очі бабусі світилися від щастя? Молодці, діти! Я гадаю, ви правильно відповіли на запитання. Тому я пропоную самостійно розповісти оповідання Василя Сухомлинського «Тихо, бабуся відпочиває» за допомогою ось таких картинок мнемотаблиці. А батьки, допоможіть, будь ласка, дітям переказувати це оповідання. Малята, я думаю, що ви також шануєте своїх бабусь, тому і пропоную розповісти оповідання своїм бабусям і розказати це оповідання. Запишіть відео або фото зі своїми бабусями. На все добре, діти! До наступних зустрічей!